Про це будемо говорити з Андрієм Козінчуком, це військовий психолог. Андрію, доброї ночі.
Доброї ночі вам.
Ну, чи так вже і половина українців потребуватиме допомоги?
Допомоги ми потребуємо завжди, навіть коли війни немає, тому що турбуватися про своє психічне здоров'я – це абсолютно нормально. Але якщо є морально психотравмуючі події, тобто ризик гибелі, каліцтва і переживання за інших, то нам дійсно треба ця допомога. Я би сказав, підтримка більше, ніж допомога. І це абсолютно нормально турбуватися про це.
А яким чином можна підтримати, от якщо не допомагати? Це психолог чи це ми можемо одне одного підтримувати?
Дуже легко розрізнити, яким чином треба підтримувати. Не забувайте про свій фізичний стан, найголовніше. Це дуже прості речі, такі як сон, харчування корисне, пиття води, просто відпочинок. Ми так звикли працювати, от, що іноді є така штука, що я на вихідних роблю що? Висипаюсь. Це означає, що у нас не налаштовані ці всі речі. По-друге, це психологічні, тобто приємні звички, дозволяти собі робити хороші речі. Бо дуже багато людей забороняють там дивитися стендап, ходити на суші, тому що в країні війна і не можна. Але дуже важливо приємні речі собі робити. І третє, соціальне. Це не терпіти знущання над собою, булінг, домашнє насилля, а говорити, що відвоювати свої кордони і обирати тих людей, з якими тобі приємно і добре. І все ж таки, чи треба, чи самому достатньо, чи ні. Коли ти живеш, і більшість твого життя – це якраз нормальне життя. Ти вивозиш, що називається. Тобі може бути сумно, весело, але загалом ти справляєшся. А от коли ти не справляєшся, коли в тебе руки опускаються на все, там неконтрольований плач, або ти не спиш, або спиш забагато, тобі погано, і ти не справляєшся сам. От тоді варто звернутися до психолога, психотерапевта. Але є такий лайфхак, дуже швиденько вас навчу. Найдіть собі психолога, психотерапевта до того, як ви от будете там, не знаю, зриватися або не вивозити все це штуки. Мати свого психотерапевта, психолога взагалі це якраз ознака психічно здорової людини, це нормально.
Це оптимістично. З ваших спостережень, наскільки зараз зросло число клієнтів, пацієнтів, психологів?
Ну, дивіться, я військовий психолог, але я і з цивільними спілкуюся. То можу сказати так, що з 2014 року, тобто з початку війни, Зросло, ну, майже в 10 разів. Але це не означає, що стало так гірше. Просто люди стали більш свідомі того, що варто потурбуватися про психічне здоров'я. І оцього в 10 разів недостатньо. Дуже багато людей цураються допомоги, тому що є якась стигма, що мені там соромно казати, що я йду до психолога, до психотерапевта. Хоча насправді це дуже класна штука, бо ти турбуєшся таким чином про себе. Дуже локомотивом в звертанні за допомогою є молодь. Вони прям красавчики, бо вони читають про це, вони знають, що це таке, вони розуміють про такі речі, як емоційний інтелект, якісь, вони знають ознаки переддепресивних або депресивних станів. І, знаєш, ну, треба йти, діляться охоче контактами своїх психотерапевтів і звертають на це увагу. Тому я дуже сподіваюся, що і покоління середнє, старше також будуть цим робити. Ну, щоб ви розуміли, то військо навіть скепсис подолало, наскільки це можливо, і змінило навіть, ну, напрямок цілий є, тепер є психологічна підтримка персоналу у війську. Майже, ну, в кожному батальйоні є фахівець по психологічній підтримці персоналу. Тобто ми також ідемо нога в ногу.
Ми з вами якось в якомусь із попередніх інтерв'ю говорили про те, що спеціалістів у нас вистачає, немає системи. Але це було щонайменше півроку тому.
Саме так.
За цей час змінилося щось?
Так. Так, змінилося в якому плані? Тобто ми вже визнали, що системи немає, і починаємо її створювати. Просто чим більше людей, і тим більше система, і дуже важко, ну, її налаштувати. Але ми принаймні вже вибудували структуру, і зараз ця структура починає працювати, робить якісь помилки, але все одно системи як такої ще досі, ну, така от працювала би супер-пупер. Її ще такої немає, хоча вже починають з'являтися, ну, грубо кажучи, там, перші паростки цієї системи. І мені здається, що ну, там ще рік-два, і ця система, ну, запрацює наповну настільки, що ми будемо передовою країною у світі. На жаль, не того, що ми суперінноваційна держава, а через ту біду, яка прийшла, і яким чином ми виживаємо. Тому що ця система, ну, мала би там, не знаю, бути створена там раніше, ще 2014 року, а ми от досі там. Але все одно ми вже маємо, що маємо. І це говорить не тільки про те, що у Збройних силах, наприклад, впроваджено це. Наприклад, в Збройних силах ми тепер маємо право, ну, військові психологи не тільки працювати з військовослужбовцями, а й членами їх сімей. Раніше у нас не було такого права, тому що дуже багато на психіку військовослужбовця впливає там моральний стан його дружини, наприклад, або мами.
От вона там дзвонить йому, пише, скиглить, ниє, і це впливає. І підтримавши їх, членів сімей, ми можемо зробити підтримку, ну, тих же самих Збройних сил. Ну і знову ж таки, велика інтеграція стала капеланства. Тобто священників, які допустили прям безпосередньо Збройні сили, дали їм посади, інтегрували капеланів, і це також, ну, сприяло цим речей. І я дуже сильно переживаю за те, що у цивільних такого немає. Ну, насправді є, але немає настільки явної системи. Якщо ще великі міста, Київ, Львів, Харків мають таких фахівців, то дуже важливо нам оцю систему розвивати і на громади, селища, маленькі містечка, села. Буде здорово. При тому, що нам допоміг свій час ковід, яким чином, що у нас дуже, ну, класно стала система онлайн. Ось ми з вами навіть спілкуємося, я на Донбасі, ви, скоріше всього, що ні, слава Богу. Але і з психологією теж це дуже добре допомагає, хоча я прихильник класичного живого контакту.
Ну, до речі, ви кажете, що і військо вже змогло подолати цю стигму, але чи всі командири розуміють, навіщо у його підрозділі психолог і чим він може допомогти? І ви сказали про капеланів, то що, капелан тепер заміняє психолога?
Класне запитання. Я би дуже хотів, аби мене це питання питав Сирський або Умеров. Насправді не всі. Не всі, але якщо на рівні 2014 року скепсис щодо психології був надзвичайно великий, то зараз тільки, ну, дуже заскорублі командири, якісь там, ну, не знаю, із своїм ригідним, тобто таким стійким, негнучким мисленням, ну, ще не зрозуміло, що таке. Більшість командирів не тільки молодих, а ті, хто мають досвід роботи із особовим складом, усвідомлюють, наскільки круто, наскільки це є величезний інструмент мати військового психолога в себе. Ну і на рахунок капеланів, вони в тому то й справа, що вони не заміняють психологів, а інтегруються в систему психологічної підтримки. Вони являються додатковим, ну, рушійною силою. Так як і психолог не заміняє капелана, так і капелан не заміняє психолога. У нас одна і та сама мета – це якраз моральний, духовний, душевний стан. Просто методи роботи абсолютно інші. Якщо там іде через складову релігійну, то у нас іде через психологічну підтримку як таку. І оцей тандем психолог, командир, соціальний працівник, юридичний, офіцер з юридичного забезпечення, це, ну, загалом дає дуже сильну підтримку для військовослужбовця.
У нас в перші місяці війни багато дуже говорили про ПТСР, посттравматичний розлад, тут, мовляв, всі будуть хворі. Як ви зараз бачите, наскільки велике число людей, які справді мають цей синдром, цей розлад, наскільки тяжко його подолати?
Посттравматичний стресовий розлад, він в своїй назві має оцю штуку пост. Це означає, що він розвивається після закінчення психотравмуючої події. І в повну силу він буде видний якраз після закінчення бойових дій. Я дуже боюсь сказати якісь прогнози. Ми знаємо такий західний досвід. Сполучені Штати Америки в свій час декларували, що в них учасників бойових дій рівень ПТСР досягав 20%. Можу тільки спрогнозувати, що у нас буде менше 20%, але навіть якщо він буде 10%, ну уявіть, що це 100 тисяч людей. От, із посттравматичним стресовим розладом. Це у військових. От, а у цивільних, ну, також, ну, досить багато. Хотілося б вірити, що його буде набагато менше по одній простій причині, що Сполучені Штати, нагадую, воювали всюди, де завгодно, тільки не в себе вдома. Бойові дії на своїй землі являються позитивним фактором. От прям по формулі цієї ПТСР. Тому ПТСР не являється якимось, ну, там, приговором. Та, це діагноз, це психічне захворювання, яке ситуативне, яке лікується по протоколу, не тільки медикаментозно, але й саме через психотерапію, в тому числі групову. Велика проблема у ПТСР саме із діагностикою. Тому що для того, аби, ну, пролікувати ПТСР, дуже важливо його саме виявити. У нас діагностика, ну, може бути, там, грубо кажучи, через, ну, фейсбучного типу. Ага, ти був у війську, значить, в тебе ПТСР, або ти бачив труп, значить, точно в тебе якесь є психічне захворювання. Так не робиться, має бути протокольне, ну, діагностування ПТСР і протокольне лікування. Навіть якщо у нас буде велика кількість посттравматичного стресу розладу, там 10%, то насправді це той діагноз, який можна пролікувати. Він дуже неприємний, але не можу сказати, що все, нація під загрозою і страшне, страшне, страшне. В будь-якому випадку після війни, я це сильно швидко забігаю, ми вже, бачите, ділимо шкуру невбитого медведя. От після війни ще дожити до цього треба. Але якщо вже ми про це почали говорити, то так, буде дуже складно, саме після війни буде оцей всплеск, після рівня ейфорії, от буде оцей спад.
І от тут нам треба вже зараз готуватися для того, аби з ПТСР працювати. З ним прекрасно працюють. От, і вже такі там передові наші українські психологи дуже класно з цим працюють. В тому числі як під заклад державний заклад «Лісова поляна», які, мабуть, лідери у роботі із наслідками посттравматичного стресового розладу. От, і купа фахівців по всій Україні, які знають, як з цим працювати. Тому це проблема, та, але ми знаємо, що, на жаль, ми знаємо, як її долати через надзвичайно величезний досвід. Але якщо ви питаєте цифру, яка буде, то я вам її точно не скажу.
Загалом, як проявляється ПТСР? Бо зараз, знаєте, <clears throat> щось десь бахнуло, а я вже злякалася, от все, ПТСР.
Та в мене буде набагато гірше, коли щось бахнуло, а ти не злякалася. <laughs> Оце проблема. Страх на якусь реакцію, це, ну, або якась реакція взагалі на випадок, це абсолютно норма штука. В тому то й біда, що ПТСР проявляється так, як може проявлятися просто реакція організму на щось. Ну, найперше, це нав'язливий стан. Нав'язливий стан, тобі здається, що тебе хочуть вбити, тебе хочуть покарати, ти всюди дивишся, і ти напружений через цей нав'язливий стан. Ти не можеш розслабитися, отакий от скукожений. В тебе йдуть флешбеки. Флешбеки – це такі ситуативні вспомини. Людина, ти згадуєш якусь психотравмуючу подію, там, останнє слово командира, або там зацепенівши тіло обгорівшого побратима. Ну, тобто якийсь флешбек, це от спомин. І він може бути як завгодно. Це можуть бути розлади сну. Розлади сну – це означає, або ти дуже багато спиш, не висипаєшся, або ти заснути навіть не можеш. Можуть бути головні болі, які не пов'язані саме із якоюсь контузією чи чимось таким. І оцей от стан, такий посттравматичного стресового розладу, це все разом, оці всі симптоми. Тобто немає якогось унікального симптому, що от саме, от я не знаю, там болить безім'янний палець лівої ноги. От, ні, такого немає. І оці всі симптоми – це нагромаджені, і вони йдуть в дуже такому тривалому стані. І тому часто людям здається, що ага, там я не можу заснути, або я кидаюсь на людей, тому що зміна поведінки до людей також є симптомом. Це не означає, що ти кидаєшся на всіх, ти навпаки можеш бути дуже сильно вразливим. От, або ти боїшся, коли тебе торкаються, а ти їдеш в метро, ну там, не знаю, в годину пік, і тебе не можуть не торкатися. От, і може здаватися, що ти лишній на цьому світі, і суїцидальні думки можуть тебе навіщувати. І згідно, ну і відповідно ти хочеш Дуже сильно якогось дофаміну, серотоніну, а в цьому найкращі помічники – це алкоголь і наркотики. От, тому ці люди також можуть бути схильні, але це не є виходом, тому що дофамін дуже швидко падає після виросту, він зразу падає. От, і з цим також, тобто, ну, можуть мати проблеми із залежностями або із тривалим вживанням якихось заборонених речовин, чи навіть того ж самого алкоголю. Неприємні дуже симптоми, і ця людина, ну, не виглядає життєрадісною, притом, на відміну від депресивного стану, ця людина може бути рухома і активна. І дуже часто і є така стигма, що ця людина дуже небезпечна для суспільства. Насправді, суспільство для цієї людини дуже небезпечне.
Андрію, мушу вас зупиняти. Друзі, якщо ви нас дивитеся, звертайтеся до психологів.
Так, я розумію.
Це не страшно. Андрій КОЗІНЧУК, військовий психолог, був з нами на прямому зв'язку.